Із жовтня минулого року Національна служба здоров'я моніторить медичні заклади. Що саме перевіряли і які результати по черкаських медустановах, сьогодні говоримо із головою ен ес зе у Наталією Гусак. Вітаю вас.
Вітаю.
Тож, що саме моніторила ен ес зе у, які медичні установи на Черкащині і які результати?
Національна служба здоров'я України закуповує медичні послуги. Для нас важливо, щоб ці медичні послуги були доступними, якісними і безоплатними для пацієнтів. Тобто ми направляємо близько п'яти мільярдів бюджетних коштів в заклади Черкащини. І для нас важливо, щоб пацієнт відчував цих п'ять мільярдів у вигляді медичної допомоги. І так, безумовно, ми розуміємо, що як закупівельник медичних послуг ми маємо відповідно перевірити, чи ця послуга надавалася відповідно до договору. Ну, до прикладу, ми ж всі йдемо в магазин, купляємо хліб. Ми не хочемо купляти за наші гроші черствий хліб, так? Чи там голова громади робить дорогу або закуповує вікна. Він, коли закуповує когось, він перевіряє якість. То чому ми не маємо перевіряти те, що ми закуповуємо в вигляді медичної допомоги? Тому, коли ми закуповуємо послуги, ми виставляємо вимоги до закладу.
Але як саме це зробити?
Ці вимоги полягають, що от має бути такі-то фахівці, вони мають бути цілодобово, має бути таке-то медичне обладнання, яке говорить про те, що ця допомога надається. Ну, важко уявити надання допомоги новонародженої дитини без кювета чи е, апарату Ш В Л.
Тобто ви дійсно перевіряли, чи дійсно воно наявно, не тільки по документах?
Чи дійсно, чи дійсно, так, ми перевіряли і по документах, і чи дійсно воно наявне, перевіряли перехресно, перевіряли, чи надавалась допомога. До прикладу, ми розуміємо, що при інсульті має надаватися ка те-діагностика безоплатно. І вона має надаватися вчасно, бо того ж так записано в протоколі надання інсульту. Коли людину привозить швидка, людина не має в приймальному відділенні просто лежати шість годин, до неї ніхто не має підходити, тому що це вихідний день або тому, що це ніч. Так? У нас ми закуповуємо послугу, що має працювати бригада двадцять чотири на сім, має працювати лабораторна діагностика, має працювати ка те, не бути закритим, як я це часто бачу в лікарнях, коли приїжджаю в вечірній період або в вихідний день. І ось ми перевіряємо, чи справді так, чи закуплені лікарські засоби, які мають надаватися безоплатно пацієнтам. І таким чином ми робимо такий моніторинг відповідно до наших договорів.
І що саме ви перевіряли в черкаських закладах? І в яких саме?
А в черкаських закладах ще слід зазначити, що ми не можемо перевірити всі там тотально, так? Але ми перевіряємо ті, які найбільш ризикоорієнтовані. Тобто у нас є система показників, в яку ми не втручаємося. Ці показники є як клінічними, тобто, наприклад, летальність, або, наприклад, якщо там певна частина людей проходить повторну госпіталізацію, це означає, що щось не так надавалося.
або збільшений відсоток летальності, або кількість скарг найбільше по цих закладах. І ось ця система ризикоорієнтованих показників нам видає лікарні, в яких є найбільший ризик того, що щось не працює так.
І які це лікарні Черкас?
І в вашій області це е, фактично дві лікарні. Це третя Черкаська міська лікарня, ми там перевіряємо, якщо я не помиляюсь, це по інсульту, і Чорнобаївська багатопрофільна лікарня, там ми перевіряємо пакет пологи.
І що виявили?
Ну, моніторинг ще триває насправді. За попередніми даними вже був висновок і розгляд заперечень по Чорнобаївській лікарні. Ми бачили, що там є невідповідність по кадрах, була невідповідність і по окремому обладнанню. Були надані заперечення, вони розглянуті, і мені здається, що незабаром ми будемо мати суму перерахунку цій лікарні за те, що вони не надавали якісно медичні послуги з пологів.
Я ще раз уточню, якісну медичну послугу ви перевіряєте у відповідності, чи є заявлена апаратура і чи є ті фахівці, які заявляють.
Да. Чи є фахівці, чи є необхідне лабораторне обладнання, чи працюють вони цілодобово, це легко встановити навіть в результаті документального моніторингу, чи є необхідне обладнання і чи надається повний обсяг медичних послуг, тому що є протокол надання медичних послуг, цей протокол він є у вимогах Національної служби здоров'я України і є обов'язково, що має надаватися там жінці при пологах. І коли ми піднімаємо всю документацію, ми бачимо, що на чомусь економиться, або просто немає фахівця, або просто лікарня вважає, що там можна обійтися без якоїсь послуги, то це все підлягає моніторингу.
Чи були до ен ес зе у скарги про те, що надавали платну допомогу тоді, як вона має бути безоплатною?
Ми такі скарги отримуємо. У нас загалом сімдесят сім скарг за дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертий рік отримано на заклади Черкаської області, дев'ятнадцять в цьому році. Вони є різними, тобто є і про те, що надається платно. Я зараз не можу сказати, уточнити саме яку кількість, але я кожен можу зазначити, що в нас на сайті ен ес зе у є дашборд, тобто така панель, де чітко показано кожну скаргу, знеособлено, тобто без прізвища пацієнта, але показано, на які заклади найчастіше скаржаться в Черкаській області. Ну, до прикладу, це Черкаська обласна лікарня, також Черкаська третя міська, знову ж таки, тут потрапляє, де, мені здається, три скарги.
Я в третю Черкаську міську лікарню направляла запит, питала, чи за півроку були до них скарги про неправомірні дії лікарів. А відповідь така, що було за півроку п'ять скарг. Дві скарги, люди скаржили, що їх не госпіталізували, дві скарги – випадки ненадання допомоги і одна про те, що вимагали гроші. Потім вони написали, що проводилось службове розслідування і не знайшли вони доказів. Що це означає? Як можуть знайти або не знайти доказів, якщо людина вже поскаржилась в ен ес зе у?
Не є умовою остаточно просто поскаржитись в ен ес зе у. Коли йде питання вимагання коштів, для нас важливо, щоб була також певна доказова база, тому що зараз будь-хто може написати, сказати, що там в мене брали кошти за ті чи інші лабораторні. Тому ми дуже рекомендуємо пацієнтам збирати чеки, які або там призначення лікарських засобів, які необхідно купити, або навіть якщо ви вже придбали відповідно чеки, або навіть записи розмов стосовно вимагання, для нас це значно полегшить роботу стосовно того, щоб довести вимагання коштів або витрачання вже навіть коштів на лікування в тому чи іншому закладі, законтрактованому з ен ес зе у. Тому що так, безумовно, ми розуміємо, що будь-яка скарга може бути і антиконкурентною умовою, так, тому що пацієнти, ну, тобто у вас є декілька, наприклад, пологових відділень в місті Черкасах, є перинатальний центр, є пологовий міський, і, безумовно, вони конкурують в тій чи іншій мірі між собою. І так, безумовно, ми можемо уявити, що там умовно недобровісна конкуренція, да, і, і таким чином ми не можемо там відноситися до скарги повноцінно, виїжджати на розгляд кожної скарги, але в нас є правила, і ми ці правила комунікуємо.
Недобросовісна конкуренція.
Якщо від вас вимагають коштів, запишіть. По-перше, взагалі, скажіть головному лікарю, хто від вас вимагає кошти, і скажіть, що будете скаржитися на ен ес зе у. Мені здається, що це таке просте, але дуже золоте правило стосовно того, щоб дуже швидко відновили ваші права. Якщо ж не допомагає, або ви боїтеся, тому що дуже багато людей бояться, вони вважають, що це буде дещо відображатися на лікуванні родичів або безпосередньо їх. Можете залишити навіть зібрати ті е, чеки, які ви оплатили за цим, і вже після лікування. І ми, от, наприклад, у нас в Рівненській області було по інсульту, ми потім заклад після виписки відшкодував сорок дві тисячі, якщо не помиляюсь.
Ну, це одна історія про те, що ліки купуєш, а друга історія про те, що платиш неофіційно лікарю. То як тут можна довести?
Ну, дивіться, неофіційно лікарю це така особиста історія, це історія в наших головах, пострадянська, пострадянської системи. Ми боїмося, дехто вважає взагалі, що подяка лікарю – це взагалі норм, добро, там, це є особистий вибір і це взагалі не хабар є. Я вважаю, що це хабар є, особливо коли а, тобі дещо поведінка іноді лікаря або медсестри буває такою, що вона спонукає до того, що ти маєш оплатити, інакше ти будеш переживати, що тобі якось не так будуть надавати медичну допомогу. І, безумовно, я хотіла б зазначити, що ен ес зе у сплачує в в тарифі і оплату праці лікарю. До прикладу, середні заробітні плати лікарям зростають щомісячно. Тобто зараз ми маємо вже, якщо на початку це з січня це було двадцять тисяч, то зараз двадцять три тисячі. В окремих закладах у вас, як в онкоцентрі, кардіо, в обласній клінічній, вони є значно вищими, ніж ті, які я назвала. А загалом у нас в країні є в успішних закладах заробітні плати лікарів і по середні, тобто тут треба зазначити і зверху сорок тисяч гривень. Тому я не вважаю, що в тих умовах, які ми кожен з нас проживає сьогодні, що там ось така маніпуляція, яка в нас є завжди, що лікар в Україні отримує значно менше, ніж будь-хто, ніж лікар в європейській країні. Ну, насправді у нас будь-яка професія отримує значно менше. І мені складно уявити, як двірник, да, або сторож, або прибиральниця в школі має забезпечити ось цю претензію в медичному закладі виключно через те, що це там унікальна професія.
Тоді повернемось до оплати за медикаменти або за послуги, за які послуги нині потрібно платити, що є допустимим і є правомірним.
Дивіться, все, що йде по електронних направленнях послуги від вашого сімейного лікаря або лікуючого лікаря, і послуга та, яка закуповує для вас Національна служба здоров'я України. Як дізнатися, це можна набрати шістнадцять сімдесят сім або подивитися на сайті, це, це телефон гарячої лінії шістнадцять сімдесят сім ен ес зе у або на сайті ен ес зе у і подивитися, які послуги ми закуповуємо. Ну, якщо дуже коротко, це фактично майже всі послуги великого широкого спектру, це і первинна медична допомога, і екстрена, це спеціалізована реабілітація, трансплантація, Д Р Т. Є певні, певний спектр послуг, які можуть бути платними. І, по-перше, цей перелік має бути, і тарифи мають бути оприлюднені в закладі стосовно платних послуг. По-друге, треба розуміти, що так, послуги без електронного направлення. От ви, власне, там, вам лікар не призначив ка те-діагностику, тому що він вважає по, по протоколу, що ви не маєте е, права, там, вам достатньо рентген, а ви хочете ка те, тому що в нас, на жаль, ще культура самолікування, вона також нікуди не ділася, і пацієнт вважає, що йому треба сьогодні пройти ка те.
Умовно візьмемо. Лікарня пропонує одні ліки, але каже лікар, але от ці ліки будуть кращими.
Ну, дивіться, знову ж таки, це теж маніпуляція, з якою досить часто ми зустрічаємося в закладах. Ніхто не буде сперечатися, що фармринок він є достатньо сильним, фармпредставники є майже в кожній лікарні, і ми розуміємо, що маніпуляція з того, що в національному переліку, який гарантує ен ес зе у в рамках тарифів, в рамках лікування є ліки з доказовою, вони є якісні, але чомусь вважається, оскільки, знову ж таки, це фармринок, І лікарі досить часто отримують певні бонуси. І, до речі, зараз є законопроект, зареєстрований у Верховній Раді, щоб цю ганебну практику була відповідальність безпосередньо, як і в інших країнах, стосовно того, що фармпредставники дякують лікарям за призначення тих чи інших ліків. І досить часто вони кажуть, дивіться, ось це, що гарантує держава, це неефективне, а ось оце, тому що воно не зареєстроване, його немає в національному переліку, але за нього добре дякують медич, фармпредставники, воно точно ефективне, йдіть купіть. Ну, це чиста маніпуляція. Всі лікарські засоби, які є в національному переліку, вони є в протоколах лікування, і вони є такими, які є, відносяться до доказової медицини, і вони є такими, якими є і які є ефективними.
На що скаржаться самі медичні працівники і медичні заклади в ен ес зе у? Наприклад, на скорочення лікарень, об'єднання лікарень або, можливо, недостатнє фінансування за послуги.
Давно я не чула, щоб недостатнє фінансування. Насправді, якщо ми там у вас на рахунках в закладах сімсот мільйонів гривень знаходиться наразі, з фактично там з чотирьох мільярдів, які ми оплачуємо за весь рік, то я не думаю, що це недостатнє фінансування. І розуміючи їх розмір заробітних плат і зростання зарплати лікарів-медсестер, я теж не вважаю, що щось у цьому напрямку є погане. Так, безумовно, скаржаться лікарні, в яких є неефективні менеджери, які ведуть неефективну фінансово-господарську діяльність, і ці лікарні не обирають самі пацієнти. Ну, тобто, на що буде скаржитися головний лікар лікарні, який не вміє керувати своїй лікарні, якщо пацієнти з його громади йдуть і обирають сусідню лікарню, тому що там безоплатно, там безпечніше, там якісніше, на що він буде скаржитися в ен ес зе у? Ну, він може скаржитися на те, що ми там якісь погані мало платимо гроші, але ми покажемо, що поруч з ним є його конкурент і його е, сусід, який достатньо ефективно веде фінансово-господарську діяльність, і йому немає на що скаржитись. Лікарі ще скаржаться за те, що ми заставляємо їх працювати відповідно до стандартів, контролювати. Скаржаться, що ми там їх перевіряємо занадто часто, почали перевіряти, тому що раніше якось так ось в рамках ковіду, в рамках початку широкомасштабного вторгнення, мені здається, вони трішки розслабилися. І зараз, коли ми почали проводити моніторинги, то, безумовно, починають скаржитися, що щось не так. Але щось не так зразу розвінчується, коли ми показуємо фактами, що, по-перше, ми маємо на це право, і, по-друге, ми діємо в межах і спосіб заради пацієнтів, щоб вони отримали якісну медичну допомогу.
Я вам дякую за розмову.
І вам дякую.